Жалоба знову заполонила центр Шостки. Тут 18 листопада проводжали в останню путь нашого земляка Романа Журу, який поклав своє життя заради миру і свободи нашої держави. Сотні містян прийшли вклонитися подвигу героя, який кілька місяців поспіль стояв на сторожі спокою і незалежності українців.
Чоловік без вагань прийняв рішення стати на захист батьківщини, вступивши добровільно до лав української армії. У мене дві руки, дві ноги, я піду. Не можу відсиджуватися за чужими спинами. У цих словах була сила і відважність батька, і лють українського воїна, готового до останнього подиху захищати найдорожче.
Микола Михайленко, директор школи номер 5, де отримував середню освіту майбутній герой, висловив співчуття родині загиблого і зауважив, що навчальний заклад вже втратив шістьох своїх випускників. Проте жоден з нас не повинен складати руки і забувати подвиг наших героїв.
Ми разом усією громадою, усім колективом школи, ми разом з батьками, разом з близькими. Це важко. Але ми маємо єднатися. Єднатися не тільки навколо смертей наших героїв. Ми маємо єднатися навколо нашої батьківщини, навколо України, навколо мови маємо єднатися. Не забуваємо про це. Не забуваємо, за що вони гинуть. Вони гинуть за наше світле майбутнє, без перебільшення. Вони свідомо це роблять. І ми з вами всі теж маємо бути свідомі цього.
Не змогли залишитися осторонь біди і колеги загиблого воїна, адже у їх пам'яті Роман залишиться назавжди суперпрофесіоналом і супертоваришем.
Для нас він був як фахівець, як щира людина. І фахівець був з великої букви. Він за ті роки, які він працював, дійсно ту лінію він наладив, і той напрямок, за який він був відповідальний, він його відпрацьовував на п'ятірку. Велика повага тобі і вічна пам'ять тобі, Роман Борисович.
Скорботну промову з приводу загибелі мужнього воїна вимовив очільник громади Микола Нога.
Агресор шаленіє, скаженіє, не може побити наших хлопців на фронті. Він забрав у нас електроенергію, тепло, воду. Ми вистоїмо і без води, і без електроенергії. Єдине ми не переживемо – смерть наших молодих хлопців.
Вони стоять насмерть на тій стороні вагнеровці, бандити, уголовники і наші молоді хлопці. І не здаються, але гинуть. Шана Роману. Слава герою! Слава Україні!
Нікого з присутніх не залишила байдужим історія про сина загиблого Романа, яку розповіла Світлана Субтельна, вчителька Романа Молодшого.
Роман по копійках, по гривні збирав гроші на тепловізор для батька. Всі мережі Фейсбука допомагали Роману зібрати кошти. Потім ми звернувся до Німеччини, і там йому так само допомогли. На жаль, не судилося покористуватися батьку тепловізором, який так старався доставити тату Роман. Це приклад для всіх нас, це приклад для молоді. А син Романа Роман – це приклад для молодого покоління. Вічна слава і вічна пам'ять.
У найгарячішій точці фронту під Бахмутом 13 листопада Роман Жура отримав поранення, несумісні з життям.
Молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, богоносних преподобних отців наших і всіх святих, душу спочилого раба свого, новопреставленого Романа, воїна-захисника нашої батьківщини, в оселях святих оселить, на лоні Авраама упокоїть, до праведних приєднає і нас помилує, бо він благий і людинолюбний. Амінь.
Дорогою великої скорботи і вічної пам'яті провели в останню путь командира стрілецького батальйону Романа Журу, рідні, близькі, друзі, колеги і незнайомі пересічні шосткинці, які не могли не віддати шану воїну, що до останнього подиху наближав таку довгоочікувану перемогу.
Підготовка до зими – одне з ключових питань протягом кількох останніх місяців. Заклади та установи Шостки теж готуються до мінусової температури і нерегулярного електропостачання. Так, у Шосткинській центральній районній лікарні встановили автономну піч.
Одне з питань проблемних, які ми повинні вирішувати, це забезпечення харчування хворих в нашому закладі, зважаючи на те, що може бути біда з енергопостачанням.
Було прийнято рішення, це була пропозиція міського голови Миколи Ноги, зробити піч, щоб було де готувати їжу.
Головний лікар ЦРЛ розповідає, що на встановлення печі знадобилося кілька тижнів.
Піч ми, в принципі, зробили дуже швидко. Ну, були трошки проблеми з матеріалами, бо треба огнеупорний кирпич, треба деякі комплектуючі, але ми за тиждень це все зібрали, і за тиждень нам підрядчики зробили цю пічку, тобто буквально за 2 тижні були виконані всі роботи, і пічка вже затопилася.
Олег Теофілович зазначає, що завдяки печі можна буде забезпечити харчуванням близько півсотні осіб. Ще вона може стати у нагоді людям, що мешкають неподалік лікарні.
Крім цього, на цій печі ж можна буде і підігріти воду, і підготувати їжу не тільки для хворих, а й для жителів ближайших будинків, ближчих, може там яка сім'я з дитиною чи ще комусь, тобто хто в скрутних становищах, це ж теж зможуть підійти до нас і, так би мовити, в плановому порядку скористатися цією пічкою.
У випадку екстреної ситуації пічку можна буде використовувати задля того, аби хоча б зігрітися.
Це ж все-таки харчоблок лікувального закладу. Туди може зайти людина, зігрітися і підігріти собі їжу або скористуватися тою, яку ми там приготуємо. Тобто краще, щоб цього не було, але попередньо такий прогноз. Так що, щоб там постійно хтось знаходився, ну, умовно кажучи, проживав, це ж не для того. Це як, ну, один з пунктів обігріву. Просто там ще поруч є кілька кімнат, в яких можна буде погрітися. Ну, там скільки, 30-40 квадратних метрів.
Крім цього, вже другий місяць будують котельню. Роботи завершені на 80%, говорить Олег Штогрин.
Встановлюється котел на твердому паливі, на дровах. Цей котел планується, що буде обігрівати приміщення лор, очного відділення, гемодіалізу, лабораторії, то з того самого харчоблоку, якщо теж будуть проблеми з центральним опаленням. Котел на 150 кВт, він повністю дозволить обігрівати це приміщення. Тому що, знову ж, якщо не буде центрального опалення, великий корпус наш не буде чим обогрівати, ми будемо користуватися лорочним відділенням як альтернативним для надання невідкладної медичної допомоги. Там буде стояти і котел, поруч ще буде генератор стояти, тобто, щоб було і світло, і тепло.
Нагадаємо, міський голова Микола Нога на апаратній нараді зазначив про пріоритетність підготовки до зими.
Дрова в нас рашист не забере, він не приїде сюди машиною забирати дрова. Все остальне він може перекрити крани, він може розбомбити наші енергетичні установки, лінії електропередачі, таке інше. А ми повинні вижити, незважаючи ні на все. І так як наші Збройні Сили України на фронті Херсон звільнили, так ми повинні на місцях теж готові бути до різних неприємностей, які він хоче нам створити.
7,5 кілограмів рису, 2 кілограми борошна, 1,5 кілограми гороху, пляшку олії та поживний сухпайок. Такий продуктовий набір з початку тижня видають шосткинцям у якості гуманітарної допомоги. На нього можуть розраховувати родини, які мають дітей віком до 14 років.
На даний час гуманітарна допомога надходить тільки тим першочерговим категоріям, які її потребують. На даний час гуманітарна допомога є, і ми маємо змогу вікову категорію розширити. Тому розширяємо її від 0 до 14 років. Кожна по прописці людина може звернутися на пункти видачі гуманітарної допомоги зі своїми документами і документами дитини, свідоцтво про народження, і отримати гуманітарну допомогу.
Черговий транш гуманітарної допомоги шосткинська громада отримала від Всесвітньої продовольчої програми ООН.
На 31 пункт було десь приблизно, це від кількості людей по прописці на пункті видачі, біля 450 пакунків відвезено, ну, то це біля 15 тисяч людей отримають, дітей, сімей отримають допомогу.
Варто зауважити, кожна родина отримує по одному пакунку, незалежно від того, скільки дітей молодше 14 років у ній виховується.
Допомогти тим дітлахам, які довгий час знаходилися в ворожій окупації, створити для них свято і передати частинку тепла від шосткинців. З такою метою благодійники з волонтерського центру «Шостка» організували акцію «Подаруй крихітку щастя», яка стартувала 17 листопада і триватиме аж до 19 грудня.
Зібрати теплі речі, іграшки, фарби, розмальовки, олівці, смаколики різноманітні і відправити на деокуповані території. Звісно, що і дітям в нашому місті ми спробуємо допомогти, але це буде залежати від кількості наданої допомоги волонтерському центру.
Волонтерка Наталія Ричкова зауважує, що незважаючи на те, що акція тільки-но почалася, вже немало небайдужих містян висловили своє бажання прийняти в ній участь. Зокрема, це підприємці та майстри хендмейду.
Ми їм щиро вдячні, бо це дуже важливо, бо з тих розмов, які ми чули, люди просиділи в підвалах, нема ні теплого одягу, ну, взагалі нічого немає, це дуже важливо. Ми дуже дякуємо приватним підприємцям і хочу закликати інших приватних підприємців, магазини, ну, або просто людей, мешканців. Це дуже важливо зробити свято. В такі часи буремні, та, в країні йде війна, хочеться подарувати дітям щастя.
Левова доля зібраної провізії та смаколиків поїде в деокупований Лиман, де наразі продовжує проживати майже 360 дітлахів.
Запрошуємо мешканців нашого міста долучатися до цієї ініціативи, бо дуже хочеться зробити приємні подарунки, якесь свято, принести радість у життя дітей.
Наша акція триває включно до Святого Миколая. І все те, що ви зможете принести або задонатити на картку, яку ми вкажемо, ось будемо дуже вдячні всім за допомогу.
Найактивніші шосткинці, не відкладаючи благодійну справу в довгий ящик, вже в перший день акції завітали до волонтерського центру. Наприклад, восьмирічний Ваня, незважаючи на свій юний вік, від початку війни долучається до благодійності разом зі своєю мамою, майстринею хендмейду.
Ми збираємо, ну, дітям, щоб ну, їм було весело хоч трішечки.
Так, і що ви принесли, розкажіть.
Іграшки, їжу всяку, смаколики, теплий одяг, щоб до них завітав Святий Миколай і Дід Мороз.
Так, що ти ось прекрасно.
Сьогодні ми завітали сюди для того, щоб взяти участь у вашій такій цікавій і дуже потрібній акції. Ми від ваших волонтерів почули про те, що збираються речі для дітей. І от діти оголосили збір по школі і садочку, який у нас є. Збирали ми теплі речі, збирали ми канцелярію, збирали ми іграшки, все придатне до використання, якщо це вже речі, які були вживані, все перевірене, все дуже добре, чистеньке, попране. І от ми хочемо зробити людям зі щойно деокупованих територій трошки приємніше, хоча б на свята.
Майстриня і прянична фея Олена Підгурська разом з донечкою вже не вперше печуть і розфарбовують пряники. Цього разу вдалося зробити близько півсотні різних смачних фігурок. І це точно не востаннє, впевнена пані Олена. Адже за її переконанням, чим більше добра віддаєш, тим більше отримуєш.
Ми зробили ось такі смаколики, прянички медово-імбирні. Нам дуже хочеться, щоб у других діток деокупованих територій було своє свято, щоб в них були посмішки, щоб оченята сяяли <laughs> радістю, і щоб все було дуже-дуже добре. От. Нехай оця голубка, цей пряничний чоловічок згуртують усіх, всіх, всіх нас, і щоб ми всі разом подумали про саме-саме <laughs> бажане наше бажання, про мир, про добро.
Юні жителі Шостки теж перейнялися ідеєю подарувати частинку свого тепла діткам з деокупованих територій. Кожен з них вирішив це зробити по-своєму. Хто малюнки малював, хто збирав одяг та іграшки, хто виготовляв цікавинки своїми руками.
Мої однокласники собрали для других діток їх іграшки та смаколики.
Ми це робимо для того, щоб діти отримали, ну, якийсь позитив, щастя якесь.
Ми робимо це, тому що зараз такий важкий час, багато дітей без батьків і всяке погане зараз. Але ми допомагаємо цим людям і ЗСУ теж. Ми дуже сильно хочемо, щоб цей час закінчився.
Ми вже волонтеримо не вперше, робили свічки на станції юних натуралістів, також допомагали. І зараз вирішили ось так допомогти. Дуже приємно розуміти, що ти можеш комусь допомогти, тому, хто в цьому потребує.
Я дізнався про акцію, і ми з нашими учнями оголосили збор речей, їжі, смаколиків і всього іншого. Щоб вони не расстраивались, скоро будет победа, мы выиграем.
Волонтери також мають змогу продати на аукціоні картини місцевих митців, а виручені кошти потім спрямують на придбання солодощів. Сформовані набори поїдуть в деокуповані міста, щоб хоч трошки підсолодити життя хлопчиків і дівчаток, які тривалий час вимушені були жити в окупації ненависної ворожої орди. Долучайтеся і ви. Подаруйте крихітку щастя тим, хто того потребує.